Як тютюнові компанії змусили жінок курити, назвавши сигарети символом свободи? Діло було в тисяча дев'ятсот двадцятих роках в Америці. Жінки щойно отримали право голосу, але курити досі вважали соціально неприйнятним. З жінок курили хіба що в повії. У тютюнових компаній продажі росли повільно, і раптом стало очевидно, що величезний сегмент ринку, жінки, не купують сигарети лише через якісь суспільні табу. І от American Tobacco Company наймає Едварда Бернейса, племінника Фрейда і батька сучасного піар. Дядько Зігмунд Фрейд навчив його розуміти підсвідоме, а американський прагматизм використовувати це знання для бізнесу. І він не став переконувати, що курити корисно чи модно. Він зробив геніальний хід. Прив'язав сигарети до боротьби за права жінок. На Великодньому параді тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Нью-Йорку він організував справжню виставу. Десять молодих, красивих жінок із вищого суспільства пройшли П'яту авеню, демонстративно запалюючи сигарети. Журналістам заздалегідь повідомили, що відбудеться в протест суфражисток. Жінки називали сигарети смолоскипами свободи, Torches of Freedom. Мовляв, якщо чоловіки можуть курити, то чому ми не можемо? Це ж дискримінація. Нью-Йорк Таймс та інші газети розмістили цю історію на перших шпальтах. І за один день курити стало актом емансипації, а не розпусти. Але Бернейс і на цьому не зупинився. Він заплатив лікарям, щоб ті рекомендували курити для схуднення, домовився з модельєрами, щоб в журналах моди з'являлись фото з сигаретами як невід'ємний аксесуар сучасної жінки. Організовував а-ля спонтанні фотосесії в кафе, де красиві жінки елегантно курили, читаючи книжки, щоб показати інтелектуалам, що й такі курять. Таким чином, всього за десять років кількість жінок, які курили в С Ш А, зросла з п'яти до тридцяти трьох відсотків. Продажі сигарет подвоїлись. Найцинічніше в історії те, що Бернейс знав шкоду куріння. В приватних листах він писав, що ніколи не дозволить своїй дружині курити. До речі, вона померла від раку легень. Але бізнес є бізнес. У фільмах сорокових-п'ятдесятих років актриси курили в кожній романтичній сцені, бо тютюнові компанії платили студіям. І вже в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році курили сорок два відсотки. Пізніше таки почали публікувати дослідження про рак, але мільйони жінок вже були залежними. Ця історія не про куріння, вона про те, як легко маніпулювати масами, якщо правильно підібрати наратив. Взяти благородну ідею, рівність, свобода, емансипація і прив'язати до неї свій продукт. До речі, за такою ж схемою той самий Бернейс переконав, що банани на сніданок суперкорисні, а Джилет змусила жінок голити ноги та пахви, тому підпишіться, щоб не пропустити ці історії.